Привіт, друзі! Вже наступний день. Я приїхала пораньше сьогодні в цей дуже класний ліс. Але подивилася вже уважно по карті, знайшла ще більший недалеко від того місця, де я вчора збирала, саме такий смерічковий ліс. І хочу дійти туди. Тут, бачите, йду дорогою, таке поле, їхати тут не можна, це щось фермерське чи не знаю, якесь приватне, коротше. І отам он на горизонті, якщо ви бачите, далеко видно смерічки. Ото є великий смерічковий ліс. І він якраз, я так розумію, на південному схилі цих гір якраз те, що треба. О, дивіться, тут якось рубають дерева, якісь пейзажі. От. Зараз будемо робити дослідження з вами. Буду вам показувати, якщо побачу щось гарне і їстівне. <laughs> А сьогодні погода німецька стандартна. Дуже мрачна, точно буде дощ. Он, бачите той ліс? Чорніє. От туди я зараз швидесенько добіжу, тут кілометр півтора, не більше. От. Покажу вам краєвид трошки. І я надіюсь, що там буде мати файних грибів. А вон, до речі, вітряки електроенергії, котрі добувають. Видно теж на горизонті. О, я сама тут вперше, тому мені все цікаво роздивитись. Такий ось пейзаж. Яке важке осіннє таке небо, мрачне. Мені здається, це небо може зробити більш яскравим і веселим лише білий гриб. <laughs> Або купа класнючих лисичок, <laughs> як вам здається. Це файний рецепт я собі придумала чи ні? От. Людей нема. Коротше, що мені подобається в цій землі, то що нема людей. Бачите, яке поле і жодної людини. Я цією доріжкою собі йду, насолоджуюсь природою. Тут всякі птахи такі літають. Ем, ну, знаєте, як хижі птахи, такі здорові-здорові. Я в них не дуже розбираюсь, яка там саме пташка, але прикольно. От. А я собі йду в ліс.
Покажу вам трошки пейзаж. Дивіться. Ну, схоже на більш дикі ліси. Ось, друзі, моя перша знахідочка здоровенна. Це я просто дорогою. Я ще йду, бачите, край поля. Я ще ніде не прийшла. Тут такі собі дубочки ростуть. І здоровенний класнючий зонтичок. Дивіться, я не знаю, ти їстівний чи ні? Так, не хочу його просто так рвати. Так, є кільце оце, але воно не рухається. Друзі, воно не рухається. Це якийсь інакший зонтик, коротше, не той, що їдять. Він, бачите, трошки як такий куполовидний. Ось один, ось другий, от, третій. І їх оте, це тут ціла компашка росте, але я так розумію, що це не той правильний зонтик, яка має бути, тому що це коло, ем, господи, юпочка оця, вона не рухається взагалі. О, тому я не беру, йду далі. А дивіться, друзі, йду дорогою і побачила, які сліди. Це маленька кізочка. Ну, не та, котра коза, котра маленький олень. Мама Бембі. Або, може, і сам Бембі. Невеличка зовсім. Тобто тут такі місця вже більш дикі, можна і невеличкого якогось оленя знайти. І, звісно, за всіма традиціями Німеччини я вже маю дощ. Ну нічого, нас так просто не візьмеш. Піду далі. Дощик моросить, десь каркає ворона, а я йду. Краса ось така. Все дуже потемнішало, почався сильний дощ, і я сховалася у лісі. Але дивіться, друзі, який страшний ліс. Ну не то, щоб страшний, ну просто такий темний, такий мрачний. Ой-ой-ой-ой-ой. А там от зелень, там світло. А тут прям, подивіться на цю картинку. Прям у-у-у. Ще отут був привид, який, привид якийсь би полетів, то це б я бігла. Але я натрапила тут, роздивляючись, що тут є, поки я перечікую дощика, на якісь такі гриби. Дуже темно, я не знаю, чи вам буде видно. Їх купа, вони йдуть отак от рядочком. І з цього я вирішила, що може це рядовка. Вони йдуть отак от, багато їх багато. Я вам зараз один покажу якийсь. Давайте оцей переверну. Я не знаю, що це за гриби. Воно якесь чудне, дивіться. Така лукавічка, тому я її чіпати не дуже і хочу. Погано видно, дуже темно, друзі.
І така юпочка під, під верхом, там, де пластинки, бачите? От. І воно пластинчате. І воно пластинчате. Що то є, я не знаю. От. Брати, звісно ж, не буду. Але цікаво, напишіть мені, будь ласка, бо цікаво, я щось таке взагалі не пам'ятаю. Е, чи рядовки, чи Бог його знає, що це є. Дощ все сильніше, я все ходжу. І дивіться, яке. Це цікаво, хто б міг так подерти на такій висоті. Висота метр вісімдесят, а от то, що зверху ще вище. Хто б міг так подерти кору? <laughs> Трошки стало приємно зараз. Тому що хтось це досить величенький. Хто їсть кору? Я надіюсь, це олень. Чи щось таке. Щось, хто не любить туристів. <laughs> Бачите, який темний ліс. У-ху-ху-ху. А там он зелень, зелень проглядає. Скоріше б дощ прийшов, то я б пішла далі шукати. Вже і тут дощ йде такий конкретний, я зустріла зонтиків ще. Яка гарна шапочка у нього. Вся від дощу мокра. Гарний гриб, до речі. Ось такий зонтичок. О, клас. Дощ йде, я біжу. Коротше, той ліс взагалі він не оптимістичний. Я йшла, йшла і почула оленів. Знаєте, вони так кричать. Я не повторю, коротше, от олені кричать, особливо восени ще чути. От, і я почула не дуже далеко від мене. Я їх не бачила, от, але почула і думаю, ну його в баню, піду. І йду під дощем в інший ліс. Зараз по карті подивилась, ніби більш світлий мав би бути, теж смерічковий. Якщо вже і в цьому лісі новому не вийде, тоді просто вернусь ті там скільки, два кілометри чи два з половиною, скільки я взагалом пройду, не знаю. До того, де я вчора збирала, от, і буду там дивитись, роздивлятись, е, доки не намокну. А вже як намокну повністю, тоді поїду. Такий сьогодні день. Знаєте, хотілося як ліпше, вийшло як завжди. Хотіла, там такі плани в мене були, саме на біляків і так далі. Але бачите, які дощі, і щось взагалі не йде поки. Ну нічого, я надіюсь. Підтримайте мене лайком, будь ласка. Бо я, якщо чесно, ще й змерзла, як цуцик. Тому що зараз плюс десять, ще той дощ йде, але так хочеться білячка, що потерплю трошки.
Дивіться, друзі, перебігла і що вже знайшла? Старий біляк, дуже поїджений, вже трухлявий, нема що брати один, а ось другий. Але я дуже рада, тому що це мені говорить про те, що є грибничка. Тут є грибничка, є білі гриби. Зараз піду шукати. Дощ йде страшний. Дивіться, друзі, яка знахідка вже є. О, це, вгадайте, хто? Правильно, їжовики. Їжовик дуже добрий гриб. Наскільки я знаю, в Німеччині збирати його не можна, я його брати не буду. І ось він один, другий, третій. Просто вам покажу. Третій, четвертий ось гарний. Ціла купка їжовиків. Клас. А, о, ще є. Ще є. Все одно знайти дуже приємно. Це мені говорить про те, що це дуже добрий ліс. Ох, це жирний їжовик. Вони дуже корисні, дуже класні. Але наскільки я читала, в цій землі їх збирати не можна, тому що це якийсь там заповідний гриб. От, тому йду далі. Шукаю білих. Поки я йду і шукаю, розкажу вам трошки, е, яку історію. Я йду зараз в сторону лісу, котрий сосновий або смерічковий. Я вже там не можу точно розібрати на Google Map, але йду туди. Я так надіюсь, що я його знайду. От. Тут у кожній землі в Німеччині є своє законодавство, воно може трішки відрізнятись. І тут збір грибів, він дуже сильно регламентований. Тобто ти не можеш збирати все підряд. Деякі види не можна, деякі види, як білий гриб, можна збирати тільки один кілограм на людину, в якихось землях, в інших землях півтора кілограма на людину, але не більше як півтора кілограма. І тут є такий прикол, що ти можеш йти собі лісом і зустріти, ну, як типу лісничих, плюс-мінус, такий надзор, контроль чи щось типу того. От. І цей контроль перевіряє рюкзаки на гриби, і вони їх зважують. Це правда, абсолютно реальна історія. Зважують, якщо норма не перевиконана, не перебільшена, значить все добре. Можеш собі бути вільний. Йди, збирай далі, насолоджуйся. Але якщо норма перебільшена, тоді ти мусиш сплатити штраф. Отак, все по регламенту. Тому я знаю, що я можу знайти білих грибів. Я поки не хочу брати якихось інакших. Ну і плюс, звісно, я не буду брати ті, котрі я точно знаю, що заборонено знімати.
Ідемо, мокнемо. Коротше, друзі, прикол. Я прийшла в той ліс, котрий на мапі бачила, що шукала його під дощем, бо зна скільки часу. І дивіться, прикол, його виробили. Мабуть, зйомки старі. Он одна похила якась, не знаю, смирічка. І видно, і все. А тут якісь хащі непролазні, все валяється. А отам далі внизу, я там вийшла, такі лежать бревна зрубані. Його повністю зрубали. Тому не завжди по Google картах можливо зорієнтуватись. Ти оце йдеш, йдеш, мокнеш, мокнеш, а по ітогу лісу нема. От такий прикол. Все, йду в той ліс, що вчора збирала, тому що якось на сьогодні мені пригод вище криші вже. Друзі, там косуля. Дивіться, бачите, вон вона. От вона стоїть. Дика косуля, оце я її чула. І вона з малим. Боже, вона з малим. О! Дивіться, яка гарна. Я так крадусь, майже не говорю, бо дуже хочу вам показати її. Вона бачить мене. Бачите? І то мені вперше вдалося зняти косулю. Я їх бачила в лісі раніше, в диких лісах, в Карпатах. Але аби зняти, це взагалі майже неможливо. Не встигаєш зорієнтуватися, а тут просто стоїть скільки часу. Яка вона класна. Зараз побіжить. О, все, пішла в ліс. О, блін, це так круто! Взагалі це максимально круто. Ще виходить з лісу. Я піду трошки швидше, може зможу зняти. Ладно. Може пощастить полювання, відео полювання на косулю. Так, мовчу.
Он вона, он вона, он вона. Дивіться, о, як побігла. <laughs> Клас! Ой, це максимально круто. Це таке поєднання з природою. Я просто обожнюю таке. Клас. А ось це вирубаний ліс, в котрому я збиралась бурячки збирати. Клас, я мокра наскрізь. У мене всі окуляри позатикали тими водою, тою дощем, але я ще задоволена. Клас. Хух. Дивіться, які лопухи. Зонтики. Ох. Ану, подивимось. Ні, не рухається взагалі. Не рухається. Що це за зонтики такі? Хм. Юпочка не рухається. От ще один. Красень. Друзі, я перейшла цей ліс вчорашній. Це треба було одразу сюди йти, а не оце вимахуватися, знаєте. І дивіться, що. Я вже його знайшла. Так, чекайте, я вже його загубила. О, блін, та він точно тут є. Я загубила його. Ану, дивіться зі мною, де він є? О, во! О, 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 о. Класний білячок! Обалденний! Знаєте, коли ти мокрий, оленя побачив, це просто вже, я не знаю, в мене немає слів і тих емоцій. І знаходиш ще білячка, вимученого, виходженого, молоденького, чистенького, сто процентів. А, це таке щастя. Ану, слухаємо, як буде хруськать. Не хруськай, ану. О, хруснув. Так, хто мені пише, не рви з корінням гриби. Друзі, це плодова ніжка гриба, то не є коріння, не переживайте, я дуже поважаю природу. Все буде добре. Пишіть мені гарні коментарі, я їх читаю. І не гарні, пишіть, всілякі пишіть, мені завжди цікаво вас послухати. Ах, звуки природи. А, класний біляк. Боже, яка краса. Ану, дивимось. Давай. Друзів, друзів, братів, сестер. О, є, є, вони ще один. Ще один. О, блін, нарешті, нарешті. Я стільки виходила. Я стільки... Ой, ну ти бомбурик, то ти сі файний бомбурик. Який гарний грибочок. Ох, хтось тебе вже їв, і я поїм. А біля нього, бачите, оце як його дощовик. Якраз під погоду. Ой, беремо.
О, клас. Луночку обов'язково закривати, тому що в них там свій світ, своя е, е, атмосфера, мікроклімат. Дивіться, класнючий. Взагалі. Ну, вже трошки, трошки з вентиляції, але що зробиш? Заодно дуже. Він чистесенький, зараз я буду чистити. Хоч би, хоч би дощ прийшов, а? О, ще один! Я бачу ще одного. Так, чекайте, цих кладемо. Двох. Пішли далі. Хоч би дощ пройшов, то були б, знаєте, були б кадри гарні. Було б світло. Так, але це, мабуть, старий. А ну дивимось. Ти старий чи що? Поїджений точно? Ні, ножка тверда. Ану, потягну я тебе. Ох ти, вихлястий. Ні, друзі, не можу. Так, що робить? Якийсь такий покручений. Ану, щось вийшло? Щось вийшло. Так, дивимося. О, ножка чиста. Дивіться, я його розрізала. Ножка чиста, гарна. Шапочка теж. Чесно кажучи, це не під... Це не підосичник. Це підосичник. Дивіться, який то біляк. Крапочки. Шапка червоненька. Це мій перший німецький підосичник, побитий життям. Ніфіга собі. Оце так. Це перший німецький підосичник. Та щас я вас тут ще пошукаю. Щас, якщо буде синіти, то сто процентів він. Так, дивіться, вже синіє. Стопроцентний підосичник. Клас! Ну це взагалі максимальний кайф. Все, пішла чистить. Друзі, я ще нічого не почистила, я взагалі тільки повернулася. Е, хотіла доставати ножа. І дивіться, я ще знайшла біляка. Бачите його? Він вже в кадрі, в самому центрі. Дивіться. Зараз буде ржачно, якщо це не біляк. Ні, це біляк. Дивіться, який класний. Масюнький. Це вирісли... Я аж заговорююсь від емоцій, це просто... Це вирісли за ніч, за ніч вирісли. Мої дорогесенькі бумбусики. Дивіться, який офігенний біляк. О, клас! Зараз буду лазити тут ще, дивіться. Дивіться, друзі, яка класна сімейка. Зараз буду їх чистити. Це вже трудові гриби. Це просто трудові виходжені, вимокші. Дощ чуєте, який йде? Ого-го! А я поки чищу, я вам трошечки похвастаю, знаєте, трошечки. Розкажу.
Що я вчора так смачно їх піджарила, як мене в Карпатах навчили, так смачно поїла. Я вам трошки розкажу, може ви теж спробуєте. Це така річ, що просто неймовірно. І так, що треба робити? Ви, якщо знайшли біляка, от, ну, от в лісі тільки знайшли, точно впевнені, що це чисті ліси. Тобто там немає ніяких там виробництв, бруду. Дивіться, які чистесенькі. Ну, супер. Класний чистий біляк. Ви його просто взяли, отак розрізали навпіл, і отакими тонесенькими, по міліметрів по п'ять, розрізали пластинами прямо так от. Ну, помили, звісно, спершу. Кинули на пательню, на олійку і все. І жарити з двох боків, доки вони не позолотішають. Трошки підсолили, трошки, багато не треба. Менше, як коли ви там варите чи жарите їх. Так. І отакими цільними пластами ви його потім жареними і з'їли. Він має неповторний аромат. Такого аромату, мені здається, жодний тип приготування не дає, як отака от жарка пряма. Особливо смачно, коли ви вже такого більшенького знайдете білячка, е, такого, що... Е, о, клас. Е, такого більшенького білячка, що у нього оця губчата під шапочкою, ну, губочка оця велика і трошки зеленкувата. Оці взагалі просто космічного смаку. Але, якщо чесно, я вчора це їла невеличких, і це було теж максимально смачно. Все, друзі, з класним настроєм я йду далі. Ходжу, брожу, друзі. І, до речі, знаєте прикол, що німці називають білі гриби кам'яними. Ще біляк, да? Ану, ану. Ні, чи що? Ні, це ця, це їжовик. Це їжовик, я його не чіпаю. Е, німці називають е, кам'яними грибами, тому що у них отут в лісі досить багато зустрічається дійсно таких камінчиків білих, як мармур, чи Бог його знає, що це є. І білесеньку шапку тільки молодого, тільки що проліз грибок білий, його можна переплутати з цим камінцем, чи камінець з цим грибком. Тому вони називають білі грибочки кам'яними. Отака прикольна історія. Так, все, я шукаю, шукаю. Небо сіре, дощ іде. Дивіться, друзі, хоче дощ, але не можу не показати вам лісу. Ох, які смирічки станки, як гарно. І дощ падає.
Таке зелене все. От би літом сюди приїхати, да? Десь у серпні, отут би були б грибні часи. Натрапила на рижика, мені здається. О, ось він. Ось він, так? Ану. Дивимось. Так, це він. Класний рудий рижичок. Так, шукаємо ще поруч. Шукаємо рижиків. Ків-ків-ків. О, бачу, ніби бачу. Ох, і дощ поливає. Вже такий ліс мокрий. Я вже не знаю, я вже просто відкручую. Так, ще рижик. Ось два красені. А ну, давайте ще вполюємо. О, о, біляк! Так? Це біляк. Біляк, друзі. Біляк. Зараз буду... Ні, точно, біляк. Тільки виліз. О, молодесенький! Так? Ні, чекайте, це не біляк. Здрасте. Це щось в луковичці такі, в цибулині. Ой-ой-ой-ой-ой. Це не біляк. Фу-фу-фу. Треба руки витирати дуже щільно. А що це таке може бути? Щось воно таке бліде? Це ж не бліда поганка, правда? Блін. Ладно, буду руки зараз мити об мох. Подивіться, будь ласка, хто розуміється в них. Це бліда поганка чи ні? Ну все, друзі. Не скінчається дощ. Я вже, чесно кажучи, не можу. Я п'ять годин ходила під дощем, тому це вже фініш. Все, що я назбирала сьогодні, я вам показала. Декілька рижиків, три білих, один підосичник, небагато, але з урахуванням погодних умов вже як є. Я надіюсь, що завтра дощ пройде і я піду. Тому що сьогодні вже боюсь захворіти. Не хочу, коротше, ризикувати. І плюс я ще це так добре потрогала руками. Е, може, то бліда поганка, щось я трошки, трошечки, коротше, огорчилася. Тому Не знаю, я знаю, що їх навіть руками не можна чіпати, тим паче якось там прям лапать дуже сильно. Я якось таки добряче налапала її. Я об мох руки терла багато, мох дуже мокрий. Я так надію, що я щось відмила, але я хочу добре помити руки якомога швидше, тому вирішила їхати. Напишіть мені, будь ласка, це в мене просто параноя, що дійсно не можна бліду поганку чіпати руками, ті, хто розуміється в грибній справі. Для мене це важливо дуже, тому що ну, не хочеться ризикувати здоров'ям своїм. І напишіть, будь ласка, це взагалі вона чи ні. Я до кінця не можу зрозуміти, як вона виглядає вживу. Ну все, друзі, ставте лайки, лайки, пишіть коментарі. Я з задоволенням все почитаю. У мене дуже багато питань. Я їх задавала у відео, будь ласка, допоможіть мені розібратися з ними. На все добре і до зустрічі. Пока-пока.